Привіт! У цьому відео ми розглянемо такий алгоритм сортування, як Counting Sort – сортування підрахунком. Тож не будемо затримуватись та почнемо. Counting Sort – це таке сортування, яке створене саме для сортування чисел. Тобто ми не можемо сортувати рядки або якісь структури, хоча структури ми можемо сортувати, якщо будемо сортувати їх по числам. Перейдемо до алгоритму. Для того, щоб почати, ми рахуємо кількість чисел в нашому вхідному масиві. Саме не кількість елементів, а кількість чисел. 3 зустрічається у нас 3 рази, 2 зустрічається у нас один раз, одиниця зустрічається у нас 3 рази, та 4 та 5 зустрічається у нас. Тобто у нас є числа 1, 2, 3, 4, 5. Тож ми створюємо масив від 0 до нашого максимального елементу, максимального числа. Наше максимальне число це 5, а 0, тому що починається масив у нас завжди з 0. Тож, починаємо рахувати. Трійка. Ставимо тут паличку. Двійка. Тут одиниця. Тут четвірка. Тут п'ятірка. Тут. Потім знову йде 3. Біля трійки ставимо ще одну паличку. Потім 4, тут ставимо ще одну паличку. 1, та потім ще раз 1, тобто дві палички поставимо. 3, ставимо паличку. 5 та 4. Тож бачимо, що 0 у нас зустрічається 0 разів, одиниця 3 рази, двійка 1 раз, трійка 3 рази, 4 4 рази, 5 2 рази зустрічається. А тепер ми створюємо масив такого ж розміру, як і наш вхідний масив. Створили наш масив розміру вихідного. Тепер ми бачимо, що 0 у нас не зустрічається, тому тут ми пишемо одиницю 3 рази. 3 рази 3 у нас 3 одиниці у нас. 3 одиниці, потім у нас двійка, 1, двійка, потім трійка, потім ще одна трійка, ще одна трійка, потім четвірка, ще четвірка, ще четвірка, потім п'ятірка та ще п'ятірка. Бачимо, що все зійшлося, вся кількість сходиться. Тобто ми спочатку підрахували кількість елементів, а потім їх розподілили на наш остаточний масив, на вихідний наш масив. Цей алгоритм сортування, він простий для використання та реалізації. Можливо, не дуже простий для сприйняття з першого разу, але все ж таки, ну, він не є складним. Але якщо ми використовуємо, якщо у нас є, наприклад, ну, більше різних елементів. Наприклад, ми зараз зробимо тут, наприклад, ще один масив. І нехай в нас буде, давайте ми його трошки зменшимо. Наприклад, цей хвіст ми йому приберемо. Нехай буде у нас 8 елементів. Та навіть, наприклад, навіть не 8, а ось 4, 4 нам вистачить. Тож, 4 елементи. Наприклад, у нас 3, 2, 1, та не 4, а, ну, наприклад, нехай буде 9. Або, нехай ще 11, нехай буде отак от. Тепер нам, щоб відсортувати цей масив, потрібно створити ще один масив для підрахунку, який вже буде складатися з 12 елементів. Тож, щоб відсортувати наш такий маленький масив з 4 елементів, нам потрібно створити масив з 12 елементів. Чому з 12? Тому що 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 та 11. Тобто 11, оце, воно буде у нас в самому кінці. У нас буде тут у нас 0 разів, одиниця не зустрічається, двійка у нас буде один раз, трійка у нас буде теж один раз, а ні, одиниця у нас зустрічається, одиниця у нас буде один раз, та 11 у нас буде теж один раз. І потім ми зберемо цей масив, звісно, у нас вийде його відсортувати, буде 1, 2, 3 та 11 саме. Але проблема в тому, що ми створюємо в попередньому нашому прикладі, тут ми створили один елемент, у нас був не потрібен нам цей 0. Але в програмуванні так працює, що цей 0 нам потрібен. Ну, у нас масив створюється з нульового елементу. А тут ми створили наш масив. По-перше, у нас є 0, нульовий елемент нам не потрібен, тому що його нема в нашому масиві. Та ось скільки ще елементів не потрібних. Тобто це кількість непотрібних елементів, непотрібних ячейок наших, їх більше, ніж довжина нашого масиву. Тобто для невеликої кількості елементів цей алгоритм сортування дуже, дуже влучний. Для великої вже він не є таким коректним. Точніше, для великого діапазону. Але і для великої кількості елементів він теж не є дуже влучним. Хоча, якщо діапазон елементів невеликий, то він буде якраз до речі. Тобто цей алгоритм сортування, сортування підрахунком є доречний для невеликого діапазону чисел та невеликої кількості цих чисел. Але, ну, кількість не так важлива, як діапазон. Ще раз, якщо у нас, наприклад, йдуть елементи 1, 2, 3 та 200, нам потрібно буде створити 201 ячейку, масив з розміром 201, де велика кількість цих ячейок, вони будуть пустими, вони не будуть використовуватися. Тобто це непотрібні витрати пам'яті. Якщо кожен байт важливий у програмі, то цей алгоритм сортування ні в якому разі не підходить. Хоча, ще раз скажу, якщо діапазон невеликий, там, наприклад, від 0 до 5, то це саме той алгоритм сортування, який треба використовувати. Як і в попередньому відео, раджу взяти ручку та аркуш і спробувати самостійно відсортувати сортуванням підрахунком. Та сподіваюся, це відео було корисним. Дякую за увагу. Бувайте!